В сьогоднішній недільний день в православних храмах Устав церковний приписує читати уривок із Євангелія про те, як один молодий чоловік прийшов до Христа і запитав: «Учителю благий, що зробити мені, щоб успадкувати життя вічне?» І Христос відповідає йому, що написано в Священному Писанні? Не вбий, не кради, не свідчи ложнього про ближнього свого, не пожадай того, що є у ближнього твого, шануй батька твого, матір твою. І відповідає цей молодий чоловік: все це я зберіг від юності моєї. Сьогоднішнє Євангеліє говорить нам, що цей чоловік був надзвичайно багатою людиною. Він успадкував своє майно від своїх батьків, і тоді Христос звертається до нього. Якщо все це виконав ти, одне залишається тобі. Продай все своє майно, роздай бідним і убогим, і ходи за мною. І так успадкуєш вічне життя. І засмутився цей чоловік. Засмутилась ця молода людина, бо мав він надзвичайно багато добра. І відійшов від Господа засмученим. І тоді Господь говорить, як важко війти багатому в Царство Боже. Легше верблюдові пройти крізь вушко голки. Вушко голки – це отвір у мурах Єрусалима, коли на ніч зачинялись ворота, ворота міста, а хто із подорожніх пізно повертались і хотіли зайти в місто, то був один вхід, який називали вушком голки, де верблюд тільки на колінах міг пройти через цей отвір, і могла пройти людина. Тому і верблюду було важко пройти цей, в цей отвір, бо він був надзвичайно малим. Але Христос говорить, що легше верблюду пройти крізь вушко голки, аніж багатому спастися. Звичайно, що не багатство є причиною спасіння людини. Бо якщо ми подивимось на першу церкву, а інколи і на сьогоднішню церкву, то побачимо в церкві різних людей. Людей, які мають певний достаток, чи людей, які не мають достатку.
Є і воїни, і прості робітники, і люди, які зовсім не мають жодних статків. Але це не означає, що саме по статках людських Господь судить, чи по вигляду, чи по одягу, чи по тому, як людина виглядає, чи доглядає за собою. Господь дивиться на серце кожної людини. Господь дивиться, чи світла душа людська, чи не світла душа. І можна проповідувати про Бога і говорити гарні слова, але не жити за законом і совістю. І тоді не бути слугою Божим, а навіть проповідуючи про Бога, можна бути чи залишатись слугою диявола чи сатани. Бо мало говорити слова і не виконувати. Потрібно жити так, як повеліває совість, мораль і закон Божий. Потрібно мати любов в своєму серці і в своїй душі. І ось цей молодий чоловік, який підійшов до Спасителя, говорить: я знаю закон, я все це виконав від юності моєї. Мене навчили батьки мої. Я з цим виріс, я нікому не зробив зла. І ось, здається, з однієї сторони людина справді жила за совістю і за законом. І справді, знаючи закон, виконувала цей закон і не причинила нікому зла. Але прив'язаність до земного була настільки великою, що він, засмутившись, відійшов від Бога в той момент, коли Господь покликав його йти за ним. На цьому тижні, другого лютого, Свята Православна Церква згадує пам'ять Стрітення Господнього. На сороковий день після Різдва Христа принесли в храм Єрусалимський Пресвята Богородиця із Йосифом і принесли жертву – два голуби. І саме в той момент вийшов старець, людина похилого віку, який прожив багато-багато років на цій землі, але отримав від Бога откровення, що не помре до того часу, аж поки не побачить Спасителя світу. І ось цей старець Симеон, який був один із сімдесяти, які переписували священні книги на грецьку мову, і переписуючи ці книги, він почитав слова древні, які говорили: «Ось діва в утробі прийме і народить сина, і назовуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». І ось цей чоловік засумнівався, як це діва може зачати в утробі. І хотів написати «жінка народить сина». Але була рука його зупинена, ангелом невидимо. І він почув голос від Бога.
До того часу, поки не побачиш діву і з дитям не помреш. І багато-багато років він прожив на цій землі і сподівався побачити Спасителя світу, бо змучився від життя свого. І коли він зустрів Спасителя і прийняв його на руки, виголосив слова, які до сьогодні церква використовує у богослужіннях вечірніх. Нині відпускаєш раба Твого, владико, за словом Твоїм з миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє, що Ти приготував для всіх людей, світло на просвіту народів. Він прийняв це світло на свої руки, і душа його стала мирною. Бо відійшов він в мирі до Бога, побачивши спасіння для світу і для кожної людини. Тому, згадуючи цю подію і шануючи свято Стрітення Господнього, чи навіть Стрітення Богородиці, бо це свято відноситься до свят Богородичних, саме ця діва, яка принесла немовля Спасителя до храму, якраз і згадується як та, яка є чеснішою від херовимів і славнішою від серафимів, бо прийняла в свою утробу того, хто сотворив цілий світ, все видиме і невидиме, того, кого вся вселенна прийняти і вмістити не може. Тому ми, і згадуючи і Пресвяту Богородицю, і саме ту подію, надіємося, що світло, яке прийшло в цей світ, просвітить кожного із нас і кожну людину. Чекаємо, що це світло просвітить і нашу рідну Україну, і вижене із нашої землі нечестя і зло, цю чорноту, яка прийшла до нас. В цей день освячується вода і освячуються свічі. Свічі, які запалюють люди в час катаклізмів чи погодних важких умовах, чи в час скорботи для своєї душі і для тіла, чи тоді, коли важко перебувати у домі, чи є у нас певні випробовування і виклики. Тому і в ці речі, вкладаючи певну суть і божественний промисел, ми не просто тримаємо їх вдома, як освячену водичку чи ці освячені свічі, а й використовуємо. Бо мало просто покласти і заховати. Потрібно запалювати і звершувати молитви. Потрібно споживати освячену воду і знову ж таки звершувати молитви, просячи в Господа благословення, як просив старець Симеон. А отримавши це світло, яке прийшло для просвіти народів, Радісно виголосити, що вже й Господь прийшов до нього і дав заспокоєння для його немічного, старечого, змученого життям тіла. Хай всемилостивий Господь допомагає нам, допомагає нам бути вірними і залишатись для Бога і перед Богом, і в очах Божих чистими і світлими. Тими, хто не відходить від Бога, а тими, хто наближається до Бога, вміє дякувати і вміє любити, вміє чути голос Божий. І тоді, коли Господь кличе, йти за ним. Йти не просто, щоб осягнути вічність і блаженство, а йти, щоб творити добрі діла, діла милосердя, нести любов в цей світ і справді заслужити для себе радість велику і вічне блаженство на небесах. Хай допомагає нам Господь і охороняє від всякого зла в мирі, в любові, в радості, а Боже благословення перебуває зі всіми нами. Миру, добра і радості духовної.
Помилуй нас грішних.